LuMoS танкісти, сьогодні відкриваємо ящики на Titan Charioteer. Особисто для мене ці ящики виявились найкращими, що я відкривав, великий окуп по золоту та непоганий танк. Якщо ви хотіли б його до ангару, то рекомендую взяти ці ящики. Сьогодні в нашій грі стартували відразу дві події. Перша – це новорічний аукціон, де ви за меншу суму зможете взяти танк, який давно хотіли. Друга подія – це сам новорічний івент. Наступне відео буде якраз по відкриттях ящиків з новорічного івенту, тож підписуйтесь на канал та прожимайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Мирного неба над головою та більше перемог в новорічному рандомі. Нокс.